Пробач, мамо, що я слова свого не дотримав. Обіцяв я повернутись, та в небо полинув. Мене ангел-охоронець підняв з поля бою. Не сумуй, не плач, рідненька, я завжди з тобою. Я все бачу і все чую, твої гіркі сльози омивають голівоньку, як уранці роси. Не плач, мамо, не плач, рідна, я вісточку скину. Хотів тебе обійняти, але не судилось.
Цей вірш останнє, що пані Надія написала своєму синові, захиснику України, прикордоннику та просто її маленькому Дмитрикові. Саме так лагідно мама називала його у дитинстві.
Таке позивне собі дав. Хеппі. А Дімон, фактично так хлопці поміж собою, так, ну, Дімон його завжди звали. Не Діма, а Дімон. А вдома завжди був Дімка. От сусіда любого звідти, то не Діма, бо то був Дімка.
Дмитро народився 24 серпня 1987 року в селі Буштино. Він змалку був особливим, добрим, щирим і безмежно люблячим сином. Мама завжди була для нього найближчою людиною. Дмитро ділився з нею своїми мріями, переживаннями та радощами. Вона була його підтримкою, а він – її гордістю.
У мене троє дітей, але він завжди був з нами. От де би ми не ходили, де би ми не їхали, він завжди з нами. Новий рік, мала десь знала втікнути десь з дівчатками сюди, туди, навіть фотографії мало. А він тільки все для нас. Коли перші підсніжники, там якісь перші квіточки, а далі це коли розпускалися ці бруньки, перші котики, як ми кажемо у нас. Він завжди з тим букетом приходив. Він дуже квіти любив. Оце от полісадник. Він то все зробив, він зробив його.
Вчителі ж згадують Дмитра як хлопця з щирою посмішкою, який умів розрадити у найважчі моменти. Він був активним у школі, здобував почесні грамоти, брав участь у спортивних змаганнях та декламував вірші. Проте найбільшим його захопленням була історія рідної землі. Дмитро змалку цікавився подіями, що формували Україну, і вірив у її світле майбутнє.
Здавалося, якщо його в школі нема, то день не задався. І це була дитина, якій що не подоручиш, вона все виконає.
Відповідальний.
Відповідальна, дуже відповідальна. Тоді про патріотизм не говорилося так от пафосно, але вони були якраз одне з тих, що могли піти.
На початку 2022 року, коли війна постукала в двері кожної родини, Дмитро не залишився осторонь. Він пішов добровольцем до лав 27-го прикордонного загону, щоби стати на захист найдорожчого – своєї сім'ї, мами, доньки, рідного краю.
Він приїхав, коли війна почалася, він був у Бучі. Він там працював із своїм другом Іванком. І їхні його документи, все лишилося, вони жили в селі, а працювали в Бучі, ремонти робили в квартирах.
І то, як все почалось, в чому були, першим поїздом тим вони приїхали. І він зразу пішов в тероборону. Там місця нема. Я казала, кажу, дитина, буде літо, буде, побудь мало з дочкою. Я побуду, я вспію. Пішов в тероборону, там сказали, що вже місця нема. Каже, є ще, каже, в нас місця в прикордонниках, як хочеш. О, я йду в прикордонники, я вдома не хочу сидіти, і все, не буду, я не можу сидіти вдома. Я ще думаю, боже, тому що й добре, бо тут рядом, близько. Ну, ще був той майже місяць чи півтора.
Лиман, Черкащина, Луганськ. Дмитро боронив країну у найгарячіших точках. На передовій він був прикладом мужності та братерства. Його побратими згадують, як він завжди думав про інших, допомагав і підбадьорював у найтемніші моменти.
Я також особисто займався підготовкою його і решти хлопців. Так склалась доля, що Дмитро, ну, я разом із Дмитром попали в один зведений загін. Літом, на початку літа вибули ми на Житомирський напрямок, виконували там спочатку бойові завдання, після чого в жовтні ми, ну, весь зведений загін вибули на східний напрямок. Він був надійний побратим для всіх хлопців, і він був зразком. І хлопці навіть на нього орієнтувалися, бо я ж кажу, в нього не було шкідливих звичок, ну, хлопці дивилися на нього і слідували за ним також.
Трагічна звістка про загибель Дмитра надійшла 2 листопада 2022 року. Він виконував бойове завдання на Луганщині, допомагаючи побратимам під артилерійським обстрілом, коли ворожа міна обірвала його життя. Ця втрата стала нестерпною раною для його мами, яка до останнього вірила, що її син повернеться додому.
Дзвінок був невідомий. Я так сиділа у цьому на кухні. І дзвінок невідомий, дзвінок. І каже, мені так якось, не знаю, каже, з чого почати. А то Вовка Брижак, мабуть, дзвонив. Уже потім я виясняла з ним. Каже, він ще казав, каже, я не маю вам, каже, це казати, але я не можу, я настільки розтірявся, що я, каже, не знаю, що робити, каже. Я вам кажу, каже, Дімки нема. Дімка, каже, загинув. Я ж така, ні, то неправда, таке не може бути.
У світлу пам'ять про учня тепер рідний заклад освіти носить його ім'я. А в знак вдячності родина загиблого бійця подарувала школі годинник, що став справжнім символом боротьби.
Він завжди був на позитиві. І ви знаєте, пекучим болем обізвалася звістка про загибель Дмитрика і батьків, односельчанів, і учнів нашого ліцею.
І дійсно це дуже хороший знак, що ми поставили меморіальну дошку, тому що Дмитрик своїм поглядом буде зустрічати і проводжати учнів, нагадуючи, що дійсно герої віддали життя за мир, за квітучу нашу вільну Україну.
Дмитро залишив по собі не лише спогади, але й нескорений дух, який надихає кожного, хто його знав. Його мама зберігає всі нагороди, фотографії та речі сина, як пам'ять про його доброту, відвагу та любов. Вона говорить, що Дмитро завжди був її сонцем, і навіть зараз він продовжує освітлювати її шлях. Ця історія не лише про біль втрати, але й про безмежну силу любові та відданості. Герої не вмирають, вони завжди живуть у наших серцях, у кожній краплині свободи, яку ми маємо сьогодні. Дмитро Шепелев – яскравий приклад того, як любов до батьківщини стає сильнішою за страх і біль.